Всім привіт! Чи знаєте ви, що двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться повний парад планет? Цікаво, що такий повний парад планет в цьому десятиріччі ми вже не побачимо, тому в нас є чудова можливість споглядати його. Парад планет або вирівнювання планет, воно не в числі. І а, якщо у вас не буде можливості завтра споглядати його, то ще на протязі п'яти-шести днів а, його можна буде побачити. двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас була можливість споглядати шість планет Сонячної системи, а ось двадцять восьмого лютого до цих шести планет приєднається ще одна. Це планета Меркурій. Чотири планети ми зможемо побачити неозброєним оком. Це Юпітер, Марс, Венера і Меркурій. Споглядання Меркурія явище рідке, тому що ця планета знаходиться дуже близько до Сонця, і тому дуже рідко можна побачити Меркурій на зоряному небі. Отже, Меркурій буде на заході, а його можна буде споглядати з вісімнадцятої години до дев'ятнадцятої. Він буде не дуже довго на зоряному небі. На заході ще ми зможемо побачити Венеру, Марс ми зможемо споглядати на сході, а Юпітер між Венерою і Марсом. Зоряних нам мирних ночей і бережіть себе!